Раді вітати вас! Сьогодні пропонуємо торкнутися теми місця України у світі. Сьогоднішній світ не є набором ізольованих держав. Сьогоднішній глобалізований світ – це складна система взаємопов'язаних елементів, де кожна країна є одним із цих елементів. На жаль, про рівність держав у світі говорити не приходиться. Це демонструє цинізм та ліцемірство так званих розвинутих держав по відношенню до всіх інших держав, і які вихваляються своїми демократичними інституціями. На жаль, Україна, як ніхто, стала свідком цього цинізму і лицемірства, відчувши на собі все це в повній мірі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим та розв'язала війну на сході України. На жаль, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року ситуація кардинально не змінилася. Європейський Союз, який декларує цінності демократії, рівності, верховенства права, продовжує приховано імпортувати російську нафту в обхід власних санкцій і відкрито імпортує російський газ, тим самим підтримуючи економіку країни-агресора. Лицемірство проявляється у ставленні як до країн, які ніколи не колонізували інших, так і до колишніх колоній. До України, на жаль, ставляться як до розмінної карти чи буферної зони між Заходом та Росією, яка є нашим давнім імперським гнобителем і яку західні демократії нібито засуджують за нинішню агресію. Утім, свою відповідальність за розвиток подій визнавати не хочуть. Колишня канцлерка Німеччини АнгелаМеркель наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року видала свої мемуари, де могла б попросити вибачення за те, що замість підтримки України віддала перевагу проекту «Північний потік». Але ні, вона, як і багато інших західних лідерів, виправдовує свій курс через прагматичний підхід, відомий як реалполітика. Це поняття ввів в світову дипломатію відомий французький діяч кардинал Ришельє, а особливо успішно впроваджував залізний канцлер Німеччини Бісмарк. Якщо коротко, то її суть у прагматичному ставленні до реалізації геополітичних та національних інтересів у першу чергу, а потім дипломатичні чи ідеологічні зобов'язання. Отже, реалполітика – це політичний курс, заснований на силі та здатності впливати на рішення інших країн, а не на ідеалах, моралі або принципах. І в цьому контексті не можна не згадати одного з ветеранів реал-політики – Генрі Кісінджера, який у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому роках очолював Держдеп США. Генрі Кісінджер Виступав завжди проти прийняття України в НАТО та за те, щоб Україна залишалась у сфері, яку росіяни вважають простором власної свідомості. Після початку відкритої війни Росії проти України критикував санкції щодо Росії, виправдовував окупацію Криму. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року на економічному форумі в Давосі Кісінджер порадив Україні віддати свої окуповані території Росії. Але вже за два місяці, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, в інтерв'ю німецькому каналу Це Де Еф Кісінджер зауважив, що Україна не має поступатись територіями. А тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року він заявив, що визнає свої помилки і що до України слід ставитись як до країни НАТО. Пізніше Кісінджер ще раз підтримав членство України в НАТО. Сподіваємось, що все ж таки настане той час, коли і АнгелаМеркель, і інші західні політики визнають свої помилки в політиці щодо України, як це зробив наприкінці свого довгого сторічного життя Генрі Кісінджер. А стосовно реал-політики останнього часу, ось лише невеличка хроніка, з чого все почалось і до чого призвело. До дві тисячі восьмого року Росія підпорядкувала собі Південну Осетію, Абхазію, Придністров'я та Чеченську республіку Ічкерія. дві тисячі восьмого року Росія нападає на Грузію. дві тисячі чотирнадцятого року Росія незаконно анексує український Крим, влаштовує війну на Донбасі, збиває малазійський Боїнг. дві тисячі п'ятнадцятого року Росія рятує від власного народу сирійського диктатора Башара Асада. дві тисячі двадцять другого року Росія здійснює повномасштабне відкрите вторгнення в Україну, бомбить цивільних мешканців, захоплює Запорізьку АЕС. У період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий роки Росія періодично бомбить атомні електростанції в Україні, взриває Каховську ГЕС, що призводить до екологічного лиха, руйнує енергетичну систему України, бомбить мирні міста, вбиває мирних мешканців України, стирає з землі, перетворюючи у згарища цілі міста України, такі як Маріуполь, Бахмут, Авдіївка, Мар'янка, Попасна, Лисичанськ, Вовчанськ та багато інших міст, містечок та селищ. І все це наочний результат реал-політики світового співтовариства в Україні. Десятки тисяч загиблих українців, зруйновані міста та села, економіка, інфраструктура. Саме Україна та українці демонструють сьогодні всю хибність ідеї реал-політики. Україна зараз ставить перед собою одну з найамбітніших цілей, яка у лютому дві тисячі двадцять другого року була недосяжною. І всі західні реал-політики давали нам не більше сімдесяти двох годин існування. Але ми вистояли. І тепер наша амбітна мета – вижити. Вижити як держава, вижити як нація.
Не потрібно боятись ставити цілі, які політикам типу Ангели Меркель або Генрі Кісінджера здаються недосяжними або взагалі божевільними. Але саме так і ніяк по-іншому відбуваються епохальні історичні зміни. На жаль, сьогодні в діях теперішнього президента США Дональда Трампа і його адміністрації ми бачимо чітких послідовників реалполітики, які ще з більшою завзятістю з перших днів вступу Дональда Трампа на свою посаду почали найактивніше впроваджувати найконсервативніші постулати реалполітики. І чи буде в їхній світобудові належати гідне місце Україні, за яке, на жаль, прийшлось заплатити занадто високу ціну, омиту кров'ю українців, невідомо. Але треба пам'ятати, політики приходять і йдуть, а Україна буде завжди. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. З нами цікаво, з нами пізнавально.